Що стосується ситуації на Запорізькій атомній станції, ви знаєте прекрасно, що агресор здійснив здійснені заходи щодо здійснення терористичного акту. Там заміновані реактори охолоджувачі, проблема з охолоджувальним ставком водою і таке інше. В зв'язку з цим керівництво і країни, області, міста приймає заходи щодо недопущення виникнення надзвичайної ситуації. Значить, на даний етап існує програма, на даному етапі існує програма, не програма, а план евакуації. План евакуації не передбачає евакуації міста Жовті Води. Згідно розрахунків, місто Жовті Води, територія Жовтоводської міської територіальної громади, є безпечним районом. Ми являємось приймаючою стороною, тобто буде здійснюватися евакуація безпосередньо прилеглих п'ятдесят кілометрів від Запорізької атомної станції. В зв'язку з цим здійснені всі ці розрахунки, ну, як ви розумієте, як воно буде реально насправді, ніхто точно сказати не може, тому що потрібно враховувати і грозу вітрів, і швидкість вітру, і ну, багато складових, щоб зрозуміти, що буде відбуватися. Але відразу хочу сказати, що в найгіршому випадку, в найгіршому випадку, якщо щось станеться на Запорізькій АЕС, у нас буде найгіршому. Це якщо, наприклад, швидкість вітру двадцять метрів на секунду, у нас буде не, не менше двох годин, щоб здійснити заходи, якщо, наприклад, в нашу сторону піде радіоактивна хмара. Також хочу, щоб ви зрозуміли, першочергово зараз здійснюються заходи щодо приймання можливого постраждалого населення згідно плану евакуації. Здійснені вже всі розрахунки, підраховані сили і заходи, і засоби, які можуть бути виділені для здійснення цієї ситуації. По плану евакуації місто Жовті Води нам надано план такий приймати п'ять тисяч двісті осіб, із них десять маломобільних осіб. Місця прийому забезпечені, шляхи доставки, транспорт, все розраховано, будемо приймати на станції, ну, в районі Ж Д Ц. Звідси автомобільним транспортом або пішки доставляти на пункти розміщення. Думаю, що якщо це моя особиста думка, якщо станеться щось на ЗАЕС, то дев'яносто дев'ять, мабуть, процентів населення, яке буде евакуюватися, проїде мимо міста Жовті Води, а поїде трохи далі. Що стосується нас особисто, Якщо буде безпосередня небезпека, яка поки не враховувалась, небезпека, але вже враховується керівництвом міста. Якщо небезпека буде безпосередньо місто Жовті Води, то, ну, наприклад, у нас в місті існує одинадцять <clears throat> спеціалізованих служб цивільного захисту. Там служба енергетики, служба транспорту, служба медицини, служба охорони громадського порядку і таке інше, служба харчування. Є так, служба у нас радіаційно-хімічного контролю. Ця служба забезпечена всім необхідним. Існують прибори радіаційного спостереження, якими ми можемо спостерігати, замірювати, замірювати радіаційну обстановку в місті, мобільні дозиметри, тобто в різних частинах міста. Існує певна кількість і запаси спеціального одягу, який буде надаватися людям, тобто які безпосередньо будуть приймати участь в здійсненні цих всіх, цих всіх заходів. Існує певна доволі велика кількість спеціальних респіраторів, які протирадіаційних П П Ф Ф П три, теж будуть здійснюватися і забезпечуватись всі люди, які будуть здійснювати заходи по евакуації та рятуванню людей. Це там чергові служби, наприклад, поліція, якщо в них не вистачатиме своїх засобів, а також працівники виконкому, які безпосередньо будуть задіяні в здійсненні всіх заходів. Що стосується особисто кожного, то при отриманні сигналу, сигнал, я ж ще раз кажу, у нас система оповіщення знаходиться на не дуже належному рівні, це не тільки стосується міста Жовті Води. Я отримав, наприклад, доручення на бюджетній комісії, щоб я міг доповісти вам, наприклад, ми вже це зробили, щоб я міг доповісти, наприклад, а як, що ми зробимо систему оповіщення, яка повністю задовольнить місто, і кожен мешканець міста, кожен, наприклад, депутат буде знати, яка це тривога, радіаційна, нерадіаційна, повітряна, неповітряна, отримана буде вона миттєво і таке інше. Так от, для здійснення такої системи оповіщення називається воно програмно-апаратний комплекс, програмно-апаратний комплекс оповіщення. Необхідно один мільйон вісімсот сімдесят чотири тисячі сімсот шістдесят шість гривень. Безпека коштує дуже дорого. Тому я вам доводу, що кошти не вкладалися, і тому ми ну, змогли, як змогли, так і організували це. Зроблено було більше, чим ви можете навіть уявити. Всі ці сирени ремонтувалися, доставалися, не Невідомо, звідки ми їх устанавливали. Ми е, зробили систему оповіщення. Крім того, що вона є на рівні інтернет, наприклад, там багатьох стоїть застосунок, тривога і таке інше. У нас застосовується якраз ай пі-телефонія. Тобто ми спеціально на кінцеві пристрої передаємо сигнал там, тривоги, якщо, наприклад, цей сигнал не доходить через смартфони, не в кожного є смартфон і таке інше. Тобто і для синхронізації сигналів, оскільки у нас одночасно задіяно десять, десять сирен оповіщення різної потужності, щоб сигнал надходив хоча б більш-менш синхронізовано і звучали сирени в один час. Ну, для того, щоб е, от правила е, оповіщення, вони трошки застарілі, але вони носять таке, що почувши сигнал тривоги, включаєте чи радіоточку, чи телебачення і слухаєте повідомлення. На даному етапі зараз, якщо ви, да, якщо ви подивитесь, по телебаченню почали частенько вже розповідати тривога, де тривога там і таке інше. Тобто доводити людям інформацію. Щоб у нас, щоб ми, наприклад, ну, могли у нас в місті, в Жовтоводській міській територіальній громаді здійснити оповіщення детальне, наприклад, можемо у нас, ну, щоб записати, допустимо, різного роду повідомлення і таке інше. От, от така сума нам необхідна. Причому ця сума, як би кажуть, мінімальна.
У нас є і відпрацьована за ці місяці, і вже більше ніж полтора роки війни відпрацьована система оповіщення по повітряної тривоги. Так? У кожного мешканця встановлені додаткові програми, у кожного мешканця встановлені додаткові програми. У кожного є з ким спілкуватися, якщо це не смартфон і не прийде сповіщення. От, також всі знають, як дивитися офіційні сайти, Facebook і таке інше. В цьому плані все у нас спрацьовано, спрацьовано вже, ми чітко розуміємо, що також додатково це будуть підключені наші церковники всі, будуть підключені машини поліції, поліції, Д С Н С, які мають мегафони, які будуть давати уже текстові оголошення, текстові по городу. І я думаю, я искренне надіюсь, що цього не трапиться, бо це, ну, алогічно, враховуючи, в якому віці ми живемо. Але ми маємо такого сусіда, від якого можемо ожидати чого завгодно. Тому, тому ми до цього готуємося. Я вважаю, що цього не буде, і будемо ми чекати нашу перемогу, яка буде вже не за горами.
Щоб ви розуміли, що якщо станеться щось на Запорізькій атомній станції, то це не є ядерний вибух. Це не є ядерний вибух, не буде ядерного вибуху. Це Зовсім інша, да, зовсім інша реакція, там зовсім по-іншому буде протікати події. Тобто там буде максимум радіоактивне ураження, і то ніхто точно не скаже, яка буде площа цього радіоактивного ураження, тому що це може бути досить важкі елементи, і, ну, які піднімуться в повітря і, як то кажуть, впадуть в радіусі п'яти кілометрів, та й все.
Основной выброс — это йод сто тридцать первый, это радиоактивный йод. Что нужно делать? Ну, во-первых, сейчас Держспоживслужба проверяет все аптеки, недостаточно э, йодистого калия в аптеках сейчас. Что сейчас принимать его нельзя. Но если только будет такой сигнал, то нужно, чтобы был йодистый калий, чтобы защитить себе щитовидную железу. Вот это первое. И второе — это респираторы, потому что э, когда будет сигнал, то э, самая защита — это респираторы и, и йодистый калий, у которого, которые должны быть у всех, по сути дела, но принимать его только если будет сигнал.
Скажіть, будь ласка, ще який вік приймає? Там участь обмеження до сорока років.
Нет, принимать его, во-первых, щитовидная железа у всех есть, это у всех, всем надо будет, и детям принимать, потому что надо защитить щитовидную железу, чтобы насытить ее нормальным йодом, чтобы э, радиоактивный йод туда не попал. Поэтому э, в аптеках там есть инструкции, сколько детям до двенадцати лет, от двенадцати до, до там столько лет, но только сейчас принимать ни в коем случае нельзя, потому что проводили опрос по Украине, сейчас уже начали э, йодистый калий принимать, ни в коем случае его нельзя, только при получении сигнала. Если будет сигнал и будет уже конкретно сказано, что прошел выброс, то тут уже не надо никого ждать. Тут, если будет направление ветра, ну, по крайней мере, имейте в виду, что никто радиоактивные элементы не мерит у нас, не все, ни одна служба не мерит ее. Если уже случится такое, то тут уже нужно, по крайней мере, чтобы йодистый калий был.